Ну і більшість автобусів, які отримав Київ як гуманітарну допомогу, працюють уже на маршрутах, зокрема замість тролейбусів та трамваїв. Поки електротранспорт не курсує, у столиці замінюють колії, так, користуються моментом. Де саме тривають ремонти, зараз ми вам розповімо.
Перехрестя бульвару Гавела і проспекту Гузара. Тут одразу дві трамвайних зупинки та перетинаються чотири маршрути. Однак зараз станції порожні, бо ж через брак електроенергії трамваї не курсують. Користуючись моментом, Київпастранс розпочав ремонт. Оновлюють найбільш зношені частини колії. Цьому трамвайному полотну понад сорок років, розповідають працівники. Заради безпеки вагони змушені були пригальмовувати, адже через зношеність конструкцій могли статися просідання і аварія.
Тут раніше була колія, просто зношена, вона вже була дуже стара, вже всі шпали в те саме погнили, тут було воно на дереві, рейки в свій термін вже віджили.
Проблемну ділянку ремонтують. Зараз перекладають шістдесят метрів колії в кожному напрямку. Готові й далі замінювати полотно, аби трамвай їхав швидше.
Тут спочатку е, замінимо тут, потім підйомка колії, потім е, баластіровка і укладка плит, а потім переходимо на цю сторону. Це більш надійне, проще використання, вони швидко збираються, швидко укладаються і, і хватає на більший термін.
Нині замість трамваїв у столиці курсують автобуси. Кияни вже засумували за транспортом, до якого звикли.
Сумуємо, да, сумуємо, тому що було добре.
З трамваями краще було їздити на роботу.
Да.
Більше перевозити.
Звісно, скучаємо. Бистріше можна доїхати. А що робити?
Ні, я б, звичайно, повернулася, якби все добре було до трамваїв. Це, я сподіваюся, тимчасовий захід.
Окрім бульвару Гавела, ремонти колій тривають на проспекті Григоренка, на вулиці Стальського та біля Оболонського шляхопроводу на вулиці Добринінській. Більшість робіт планують закінчити за кілька тижнів, повідомили у Київпастранс. Аби коли трамваї запустять, вагони поїхали вже оновленими коліями. Богдан Бур'яненко, Дмитро Мушинський, Олег Радченко, телеканал Київ.